Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції 777, сукні трикотажні зі знижкою $45. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить $2, а вартість мішка вагою 15 кг лише $30. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Як бачите із відеоогляду, присутні різноманітні моделі. Придбавши дану позицію зараз, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі $45. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Шановні клієнти, повторюємо зараз, вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою $45. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить лише $2, а вартість мішка вагою 15 кг $30. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі запропонована позиція під кодом 777, сукні трикотажні всіх розмірів ідуть зі знижкою $45. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить $2, вага мішка 15 кг, а вартість мішка з урахуванням знижки лише $30. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Ми чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!